Виникла необхідність проведення третьої черги часткової мобілізації. Це обумовлено низкою чинників, а саме необхідністю посилення створення угрупування військ, підвищення готовності держави, особливо її національної економіки, та відбиття збройної агресії з боку Російської Федерації. За результатами проведення третьої черги часткової мобілізації очікується нарощення бойової чисельний склад угрупувань військ, особливо в зоні проведення антитерористичної операції, створено <clears throat> систему поповнення некомплекту і втрат в особовому складі, посилення державний кордон та нарощення сил і засобів територіальної оборони, посилення прикриття об'єктів транспортної інфраструктури та її відновлення. Проведення третьої черги часткової мобілізації розпочинається з оприлюдненням відповідного указу президента. Він оприлюднений, ми отримали мобілізаційну директиву відповідно до відмобілізування певної кількості особового складу і техніки національної економіки для укомплектування визначеної комплекту військових частин, зокрема в області. Завдяки двом попереднім чергам часткової мобілізації відмобілізовано та приведено в бойовий стан п'ятдесят три військові частини Збройних сил України та вісімнадцять частин інших військових формувань. Це дало змогу створити угрупування військ та сил, адекватних рівню загрози на березень-червень цього року, посилити охорону державного кордону на загрозливих напрямках, де і сьогодні йдуть бої, та захист українського кордону, та запобігти вторгненню регулярних військ Росії на континентальну Україну як з Криму, так і з Північного Сходу, так і з Придністровського напрямку. Водночас за останні тижні видимі успіхи нашої операції призвели до зміни тактики з боку Російської Федерації та підтриманих нею бойовиків. Ви знаєте, що зараз проводиться обстріл нашої території, бойовики наносять удари по пустим територіям, в відповідь наносяться реактив, удари реактивної артилерії з боку Російської Федерації по нашим військам. Зокрема, це надає змогу з боку Російської Федерації перетинання кордону важкої техніки, броньованої, в тому числі артилерійських систем, танків і самоходних зенітних установок. За таких умов з метою збереження спроможності Збройних сил України та інших військових формувань по виконанню бойових завдань в зоні АТО, нарощування угрупувань військ та сил для відбиття можливого вторгнення, а також планового перегрупування особового складу проводиться третя черга часткової мобілізації. Це дозволить додатково привести в бойовий стан п'ятнадцять бойових частин та сорок чотири частини бойового забезпечення для забезпечення потреб оборони. За умов проведення третьої черги часткової мобілізації буде також створена система поповнення некомплекту в особовому складі та посилення ешелон охорони державного кордону та нарощення сили і засоби територіальної оборони. Посилена складову з технічного прикриття об'єктів транспортної інфраструктури та її відновлення.
Якщо в першій чергі мобілізації ми в основному доукомплектовували бойові частини, які вкрай необхідні були для відбиття можливої агресії, недопущення вторгненню регулярних військ Російської Федерації на територію України, то зараз в основному це буде укомплектовуватися частини навчальні, технічного і тилового забезпечення, які забезпечать дії вже створених сил, які проводять антитерористичну операцію. Коли на Сході, незважаючи на трагедію, незважаючи на те, що багато з наших солдат і бійців сьогодні знаходяться у важкому стані, але все-таки є видимий перелом. І для того, щоб ми змогли підтримати наших хлопців на передовій, для того, щоб ми змогли підсилити наші позиції і частково проводити ротацію там на місцях, нам необхідно сьогодні провести третю чергу часткової мобілізації. Вона передбачає сорок п'ять днів на відмобілізування. Ну, порядок буде такий. Сьогоднішнього дня ми почали оповіщення. На протязі наступних двох днів ми будемо проводити медичні комісії. На протязі наступних трьох днів будемо здійснювати поставку визначеної кількості. Я хочу звернутися до всіх громадян, щоб не трапилась така ситуація, яка була під час першої і другої черги мобілізаційного розгортання, в зв'язку з тим, що військові комісаріати були значно скорочені, і з нас було знято таке поняття, як проведення медичних комісій заздалегідь, а були визначені тільки певні спеціальності, по яким ми зобов'язані були проводити медичні комісії. В зв'язку з тим, що це було дуже стислі терміни, і в військових частинах не зовсім якісно це було проведено, то певна кількість військовозобов'язаних, які мали захворювання і своєчасно не повідомили про це. Я хочу нагадати, що кожен громадянин України у випадку зміни його стану здоров'я або сімейного стану, який не дозволяє здійснити призов по мобілізації, повинен сімиденний термін повідомити в той військовий комісаріат, де він стоїть на обліку. Тому я звертаюся до всіх і прошу. Зараз ми готуємося до можливої, можливої загальної мобілізації. Тому що ви бачите, як розвиваються події на Сході, що, на жаль, незважаючи на всі зусилля з боку Збройних сил України і інших формувань, які задіяні в зоні АТО, Російська Федерація продовжує поставляти зброю і особовий склад бойовикам. Тому ми готуємося до можливої, ще раз підкреслюю, загальної мобілізації. Для того я закликаю всіх чоловіків в віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, вісімнадцяти до двадцяти п'яти з майбутнім можливим призовом на строкову службу, а з двадцяти п'яти років починаючи до шістдесяти, прибути до військових комісаріатів за викликами і пройти медичні комісії, даби визначити їх стан здоров'я і придатність до військової служби. Даби ми знову не робили ті помилки, які, я вважаю, що вони були Скажімо так, разом ми з- всі наробили ці помилки, і громадяни, і військові комісаріати, тому що, не маючи даних по тому чи іншому військовозобов'язаному, звичайно, він призивався е, по мобілізації.